Доброго вечора, мої любі й дорогесенькі друзі.
Оп, привіт, добрячок, і малят я теж вітаю.
Білочко, подруго, привіт.
Ти чого, добрячок, слухавку не брав?
Яку слухавку? Ти що, телефонувала?
Звісно.
А що таке? Що сталося? Невже хочеш мені розповісти якусь новину?
Звісно, хочу, бо ти точно вже не чув, що сталося з Кукабарою, коли вона востаннє літала до Австралії.
А чому ти думаєш, що я не чув?
А хіба чув?
Білочко, та про це вже весь ліс гуде.
Але ж як? Коли ти встиг вже всім розповісти?
Це не я розповів всім, це ж сорока.
От сорока, не вміє тримати дзьоба на замку.
Ну, це правда, що не вміє.
Але ти їй не вір, добрячок, бо вона такого могла напридумати.
То я й не вірю, бо я не від неї дізнався про все це діло.
Не від неї?
Ні.
А від кого ж?
Та від самої кукабари.
Як це? Коли вона встигла?
Як це коли? Вона одразу ж як прилетіла з Австралії, то до мене на вечірні розповіді прийшла.
А, все ясно. Але ти, добрячок, навіть не уявляєш, що вона пережила.
Чому це я не уявляю? Хіба ж я бурі ніколи не бачив? Я ого-го скільки всього зустрічав у своєму житті. Але не в тому небезпека.
Не в тому, а в чому ж?
Небезпека, білочка, в тому, що інколи з нами трапляються погані речі через нас самих.
Через нас самих, а як це?
Я зараз тобі розкажу одну історію про маленького горобця. Ну і тоді ти все сама зрозумієш.
Про горобця?
Так, одного разу з моїм другом горобцем сталася ситуація така, що він, бідненький, не знав, що йому й робити.
Невже теж в бурю потрапив?
Та ні, гірше.
Ой-ой-ой-ой, невже у вогонь?
Та ні, ти що, білочко?
А куди ж?
Дозволь, почну все з самого початку.
Угу.
Мій друг горобець у той час, коли з ним трапилася та ситуація, був ще молоденьким горобчиком. Ох, і любив він скакати.
Ох, і я люблю скакати.
Він, до речі, тоді тільки навчився літати.
Ох, пам'ятаю, як я тільки навчилася скакати з гілочки на гілочку.
То що?
То скакала усюди, де тільки могла. Це було найулюбленіше, що тільки можна було робити.
О, справді. Так само і мій друг горобець. Літав собі усюди, де тільки можна.
І не можна, напевно, також.
Мабуть, так.
А ти знаєш, Добрячок, от мені діставалося від мами не раз.
І нашому горобчику також. Мама все просила його: не літай далеко, не скачи, де попало.
І що? Я теж від мами отримувала на горіхи, але все одно продовжувала скакати. А ти знаєш, поки не впала одного разу.
Пала?
Так, ти так сильно лапку забила.
Ой, оце так само і з горобцем нашим сталося лихо.
О, яке? Невже впав?
Та ні, гірше.
Ну що ж може бути гірше за падіння?
Та він так далеко залетів від лісу.
О, невже заблукав?
Та ні, білочко.
Ну що ж тоді, Добрячок, все ні та ні.
А те, що він потрапив в будинок.
О, у будинок до людей залетів?
Уявляєш собі, так?
Це ж дуже небезпечно, Добрячок.
Та ще й як небезпечно! І горобчик у цьому впевнився, коли він не міг знайти вихід з цього будинку.
Та, звісно, не міг. Там все так складно в тих будинках.
Та і зовсім ні. Все як у мене. Вікна, двері.
Ага, а ти спробуй вилетіти в те вікно.
Ну, це справді, вилетіти дуже складно. Горобчик все бився і бився об те скло, ну, і ніяк не міг вилетіти.
Угу.
Його малесеньке серденько так билося в грудях.
Бідненький, він, напевно, був такий наляканий.
Ти знаєш, білочко, що все могло бути по-іншому, могло дуже погано скінчитися, якби не люди.
Що? Люди йому допомогли?
Так, спочатку мама почула якийсь шум у вітальні, потім і тато прийшов, ну а потім вже й Сергійко прибіг.
Невже вони йому показали шлях на волю?
Все спочатку було дуже складно, тому що горобчик був наляканим і все поривався через вікно вилетіти. Але тато дещо придумав.
Що придумав?
А він взяв і закрив всі вікна і вимкнув світло, і зробив темноту в кімнаті.
А навіщо?
А щоб потім відкрити двері. І тоді горобець, побачивши світло, тільки від дверей, полетів на те світло і вилетів на волю.
Ура! Скільки радощів, напевно, було у того горобця.
Ой, ще пак, білочко, ти навіть не уявляєш. Він одразу ж полетів до мамусі і був дуже слухняним.
Не тікав же від неї?
Ні, йому вже не хотілося літати там, де не дозволяють.
Угу.
А будинки і все інше небезпечне він облітав десятою дорогою.
От і правильно, добрячок.
Ну а вам, малята, я хотів би побажати, щоб ви завжди слухалися своїх батьків.
Так, і не тікали від них нікуди, бо може статись лихо.
Це справді так. Ну а нам залишилося тільки побажати дещо нашим друзям.
Так, на добраніч вам, малята.
І солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.